На першому продовжується і сподіваємося, що з нами вже на зв'язку Іванка Світляр, очільниця проєкту РІД. Вітаємо вас, пані Іванко.
Вітаємо.
Вітаю навзаєм, вітаю, рада бачити.
Так, навзаєм дякуємо, що долучилися до нашої бесіди. Ми дуже сподіваємося, що сьогодні, так би мовити, скрасите так, наші ну, дуже складні і важкі теми, які були у першому і другому блоках. А сьогодні будемо говорити про те, як же нам зібрати, зберегти українські діалекти, що для цього можна зробити. І ми знаємо, що перші кроки задля цього ви вже робити почали. Діліться з нами і з нашими слухачами, глядачами.
Отже, буквально дванадцятого березня проєкт РІД запустив підпроєкт для зберігання, так, збору українських діалектів, який називається «Оселя голосів та історій». І, власне, це був уже другий запуск. Перший був двадцять першого лютого двадцять другого року. З очевидних причин ми перервалися і потім повернулися до своєї ідеї і з великою радістю і трепетом все-таки зібрати колекцію і, по-перше, поділитися з людьми, що вони все-таки носії діалектів, носії говорів, що це велетенське багатство стоїть за кожним із нас. А по-друге, зібрати колекцію, яку можна потім вільно використовувати і не лише, власне, нам, людям, які це зберуть, оцифрують, мовно прокоментують, а і будь-кому, хто захоче. Власне, як долучитися? По-перше, загуглити «Оселя голосів і історій» і ну, зайти, знайти сайт, тому що електронна адреса для того, аби була вона коректно введена, вона саме там на сайті є. По-друге, вирішити, що є бажання поділитися мовленням своїм, свого регіону. І навіть якщо вам здається, що там поруч з вами суржик, чи вас там роками в цьому переконували, це може виявитися абсолютно не так. І варто в будь-якому разі спробувати зробити запис своєї бабусі, дідуся, тьоті, дядька, мами, тата, хто найколоритніше говорить з вашої родини, і або той голос, чий ви хочете зберегти найбільше, і, власне, записати. Є єдиний такий документаційний момент, який важливий для нас, це підписування договору. І це підписування договору не лише людину, яка записує, а й людину, ну, людина, яка говорить. Це дуже-дуже важливо, і це зробить велику послугу нам у правовому полі для того, аби все, ці записи, які нам надали, можна було використовувати вільно. І будь-хто, хто захоче надалі м, популяризувати українську мову от саме в діалектному форматі, е, міг користуватися. Е, Ну, і, звісно, потім, е, сфотографувати, надіслати, ну, надіслати нам запис, надіслати нам фотографії документів, а потім і самі документи. Власне, я підсумую все, що говорила. Е, перше, е, вам потрібно, е, зроби-, н-, намі-, зробити якби крок перший, так, це намір. Е, другий крок – це, м, го-, проговорювання того, що ви збираєтеся зробити з людиною, яку ви маєте записати. Е, третє – це підписання документів. Е, і потім, власне, запис і надсилання цих документів і аудіозапису нам. Якщо ви сумніваєтеся, наприклад, якщо ви не впевнені, все одно надсилайте, ми підкажемо вам, чи діалект це, чи не діалект, який це діалект, і з радістю допоможемо вам відновити, е, або знайти вашу національну ідентичність саме в мовному аспекті, в мовному форматі. Е, і, е, власне, пошта наша, аби не переплутати, це мене почують, е, равлик, е, рідні ін ю а, е, і збір триватиме до сьомого травня.
Угу.
Який буде результат, от коли ви зберете усі діалекти, що потім будете із цим усім робити, як сторонні люди зможуть ознайомитися із результатами вашої роботи? Розкажіть про це.
Мгм. Е, отже, е, після того, як, е, діалект, е, аудіозапис потрапляє до нас, е, ми його, е, переслуховуємо, е, дивимося, е, на локацію, звідки прислали, тому що це обов'язкова умова вказати локацію, е, і визначаємо, е, до якого, е, до якого діалекту, власне, належить запис, щоб все було точно. Е, потім ми отекстовуємо цей запис і пишемо мовний коментар того, чому саме це діалект. Тобто, м, ну, щоб люди, коли заходили, все-таки розрізняли, які діалектні. Е, і після цього ми плануємо влітку, е, ну, с-, як, м, з-, з-, як, ем, залити на сайт, так, е, це все. Я думаю, що до середини літа ми спробуємо впоратися і опрацювати абсолютно все. У нас команда велика, я сподіваюся, що все вийде саме от в означені терміни. Е, і після цього, що можна буде з ними робити? Ну, по-перше, можна буде переслухати ці, ці записи, перечитати, дізнатися, які саме риси діалектні. Тобто, якщо ви просто допитлива людина, якій не байдуже, так, саме мовний аспект. Якщо ви, е, мало того, що допитлива людина, а ще й ініціативна і хоче, е, розповідати про діалекти іншим, е, вільно можна буде завантажувати всі ці записи і, власне, послуговуватися, е, ну, у своїх потребах. Якщо це блогінг чи якийсь ютуб-проєкт, то з великою радістю може, ну, ми надамо ці записи, тому що дуже хочеться, аби українські діалекти звучали якомога ширше. Тим паче, наприклад, Одещина може стати абсолютно прекрасним джерелом одразу двох діалектів, тому що Одещина – це одразу і степовий говір, говір і діалект – це однаково, ну, тобто немає різниці, це синонімічні слова. І також подільського. Тобто у вас одразу два наріччя. Наріччя – це група діалектів, схожих за своїми рисами. Одещина – це одразу два наріччя, сходяться в одному регіоні, і південно-західне, і південно-східне, тому тут просто у вас така скарбничка одночасно двох говорів. І я переконана, що ну, будуть, будуть записи з Одещини. Я закликаю абсолютно кожного, хто чує нас зараз, долучитися, тому що це не лише спосіб дізнатися про себе, так, тому що ми будемо відкоментовувати і пояснювати, але й зберегти голоси своїх близьких.
Ви знаєте, будемо от завдяки цьому руйнувати усі ці стереотипи, що на Одещині говорять суржиком, так? Це то, що ви почали, таке трошки, ну, подекуди навіть образливе слово, так, але ми до цього звикли, що Одещина не має української мови, а має суржик. А виходить, що Одещина має діалекти та ще й два. Отже, це не суржик, а це, ну, справжнісінька мова, тільки е, має свій одеський діалект. Ну, якось так виходить.
А як відрізнити е, суржик від е, одеського діалекту?
І що так, так, взагалі, що, що це, що таке суржик, щоб зрозуміти, і що таке діалект?
Так.
Де ось цей кордон між ними?
Ну, по-перше, Одещина точно не лише носії суржику. Я переконана, що суржик може бути, безумовно, але у вас сто відсотків є діалект, тому що у дві тисячі одинадцятому році один із науковців, ваших мовників, випустив діалектний словник одеського говору. Ну, саме на території Одещини говорів то у вас два – це подільський і степовий.
Угу.
І було зібрано п'ять тисяч слів діалектних, і я вам скажу, що я теж носійка подільського говору. Я сама родом із Уманщини, це Черкаська область, і як частина Одещини я також говорю. І коли е, я дивилася, читала словник одеського говору, було дуже багато слів, схожих на слова мого дому.
Не чуємо ми зараз Іванку, так, не чуємо, є знову такі технічні проблеми, так, але цікава річ насправді те, що відбувається, так, і от цікава стосовно Одещини саме, мені здається, що якщо хтось долучиться і буде комусь цікаво підтримати ось те, що запровадила Іванка і її колеги, так, ця, і їхня команда, то ми можемо мати якісь такі наукові потім висновки стосовно цього всього.
Так, деякі, деякі проблеми зі зв'язком є. Так, дійсно, ну, цікаво також почути якісь приклади діалектичних слів, висловів. Можливо, зараз нам наша співрозмовниця, коли вдасться нам поновити зв'язок, щось розповість по-подільськи, наприклад.
Так, насправді мова українська, насправді, якщо говорити про діалекти, то загальноприйнятним є поділ говорів української мови на три наріччя. Це такий невеличкий лікбез будемо зараз проводити. Це північно, південно-східне та південно-західне. Таке членування української діалектної мови підтверджується, зокрема, і матеріалами атласу української мови. Отже, настільки багато різновидів в української мови, так, настільки вона різноманітна, що ось пані Іванко, я думаю, що буде підтверджувати. Так? Ми якраз, поки вас не чули, говорили про те, що сучасна діалектологія...
Алло, алло.
Так, так, чуєте нас?
Е, так, нарешті чую, я перепрошую, якісь проблеми зі зв'язком.
Чуєте?
Е, я, е, чи, чи можу я продовжити відповідати на ваше питання?
Так, так. Так, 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 продовжуйте з того моменту, що ви коли читали наш словничок, то бачили багато слів, які знайомі вам, хоча ви родом не з Одещини, а з Черкаської області, так.
Так, тому що і Черкащина, і Одещина, здавалося б, ну, ніби територіально доволі не близько, ну, порівняно там ближче, ніж область, але зрештою, ну, там, ем, власне, і, і я, і, і, <laughs> як носійка подільського говору, і на Одещині є багато-багато подільського говору, тобто половина Одещини як мінімум говорить, е, і натрапляла на багато слів.
Рі... Так, так, далеко, так, далеко. Угу.
І, власне, це для мене підтвердження, тому що були зафіксовані, прям вказано із районами, і селами, і я розумію, що це доволі свіже дослідження, тому що дві тисячі одинадцятий рік, тобто пройшло одинадцять років, це дуже мало для діалектів. Зазвичай вони просто століттями і тисячоліттями, тому в мене просто стовідсоткове переконання, що діалекти є. А тепер я трішки хочу розповісти, власне, чим це відрізняється. По-перше, діалектів п'ятнадцять на території України, а суржик один.
Mm.
От, тобто, коли е, діалектами почнуть говорити, я не знаю, наприклад, лемки з вами, і чи там, е, я не знаю, жителі Сумщини, ви навряд чи зрозумієте одне одного остаточно, так? У вас не буде повністю знайомий словниковий запас. Коли до вас почнуть говорити суржиком, ви найшвидше зрозумієте, тому що русифікація добряче проїхалася нашою країною, і, ну, на жаль, такі обставини склалися, що отут ми якраз розуміємо одне одного добре. Е, і от це перший такий значний, е, ну, значна відмінність. Друга значна відмінність, що суржик – це все, що відбувається всередині однієї мови.
Мгм.
Тобто те, що живить одну мову, те, що не виходить за її кордон, умовно, ну, якщо ми говоримо про якісь етнічні території України, які відійшли, так, то тут е, інша історія, тому що тут історично не формувалося. Але конкретно е, зараз, коли говорити про суржик, то це одна сформована мова, інша сформована мова і взаємовплив. От, тобто це е, взаємини між двома мовами, суржик. Е, і коли говорить людина суржиком, вона говорить одночасно двома мовами, і разом з цим вона тоді не говорить жодною.
Мгм.
Тобто це суміш двох мов.
Мгм.
Діалект – це те, що є основою і підживленням, збагаченням літературної мови української, це те, що формує українську мову. Тобто, власне, завдяки діалектам, зокрема, завдяки сусідському із степовим, це середньонадніпрянський або просто надніпрянський, це територія Кропивниччини, Полтавщини, от Київщини частково. Це говір, який став основою літературної норми сучасної. Тобто, ну, і решта говорів вже долучилися словниково. Тобто, якби, наприклад, обрали подільський говір, умовно, як основу для літературної норми, то ну, Одещина <laughs> думала б, що вона говорить літературною одразу. А так, все-таки ми відрізняємося, кажу ми, тому що, ну, зараховую себе також до, до частини подільського, так. Одещина, верхня частина Одещини – це подільський говір, нижня – це степовий. Ну, тобто, так фактично, як навпіл переділити область, воно приблизно так і виходить.
Мгм.
От, е, також ви, ну, ви, ми всі межуємо іще з покутсько-буковинським говором, тобто прямо дуже близько е, різні говори. От, е, і багатства тут мовного більш ніж вистачає. От, а суржик, навпаки, він збіднює мову, він не дає виявитися жодній мові остаточно. Тобто, якщо б, ну, наприклад, українська захотіла показати себе в повному мовному багатстві, їй би не вдалося цього зробити, тому що і російська, ну, у випадку суржику теж намагається це, демонструвати це мовне багатство. Тобто тут одночасно вимова двома мовами, конструкції я маю на увазі граматичні конструкції одночасно двома мовами, словоформування двома мовами, і немає жодній мові простору для того, аби себе виявити.
А,
Коли діалект, то це навпаки мова виявляє, оце якраз простір для виявлення мови. Тобто максимально цікаві, ну, та ж і історія там з ка-, з кажанами, наприклад, кажан – це і лелек, і казан, і полотняна миш, і, ну, як завгодно на території України можуть казати там до двадцяти варіантів, як кажуть на кажана. От, і, і власне, в цьому багатство. Якщо ви візьмете лише літературну норму російську і лише літературну норму українську, то у вас знайдеться, ну, що, е, літуча миш, так, і, і кажан, і все. Це два слова. В діалекті ж натомість є велике-велике багатство, яке навпаки живить і поповнює постійно літературну норму. Тобто те, що ми читаємо в словниках, те, що ми читаємо у книгах, те, що ми вчимо в школах і університетах, це літературна норма. І вона існує і збагачується завдяки діалектам.
а ви вже навели деякі приклади е, діалектичних е, там слів, висловів, на прикладі кажана. А ще хочеться якихось прикладів почути, зокрема, про, по, про подільський діалект так вже дуже багато говорили, говорили, що він у нас з вами спільний. А от наведіть нам якісь цікаві приклади діалектичних а, висловів, можна з різних частин України, щось таке цікаве хочеться почути.
Мгм. Е, наприклад, е, гицалка – це вибоїна на дорозі. Мені здається, дуже життєве слово. Е, потім корок. Е, я вже згадувала, я не знаю, чи був нормальний зв'язок. Е, корок – це, е, совок, ну, для того, щоб підмітати сміття. Е, також, е, в мене вдома на корки кажуть, це, ну, е, підбори, каблуки, ну, тобто висока підошва, е, це теж, е, корки.
Мгм.
От, е, потім, е, наприклад, е, ті ж...
Угу.
Е, а, до речі, е, у, е, селищі Вилкове, е, є слово банити, і це не зовсім та банити, що в інтернеті, е, це перемивати рибу після вилову.
Мгм.
Тобто, е, так само банка, це не банка, яка в деяких регіонах називається слоїком, так? Тобто, е, прозора, е, така посудина для того, щоб, я не знаю, закрутки в ній тримати. Е, а банка, оце, до речі, у, е, степовому говорі, е, це е, коли в човні, е, знаєте, дві, дві сторони човна і між ними дошка для того, аби сидіти. Оце банка теж.
Угу.
Тобто, е, відчуваєте, наскільки збагачується е, навіть значення одного слова. Я вже не кажу про всю мову, скільки додається сенсів. До речі, уже про згаданий корок в різних частинах Одещини. Корок має на, під собою абсолютно різні явища. В когось це дійсно совок, в когось це, наприклад, знаєте, біля, біля криниць залишають, ну, якийсь там як кухлик для того, щоб пити, так?
Угу.
Ну, тобто не лише відро, якщо це така канонічна криниця, знаєте, з корбою для того, щоб виймати це відро, ну, я маю на увазі от, е, оцей, така дровинячка, яка крутиться, потім так, витягує відро.
Крутилка оця така, <laughs> оця крутилка.
У нас кажуть корба.
О.
Е, і м, от, е, власне, кухлик, який залишають, теж називають корком. Тобто відчуйте, наскільки грає мова, настільки різноманітною вона є. Або е, дрібний, ну, дрібний, дрібненький, невеликий. Е, теж в словнику одесь, одеської, ну, одеських діалектів я дивилася, що кажуть дрібний. Ну, дрімний, не дрібний, а дрібний. Наприклад, дрім, дрібний бісер, тобто дрібненький. От, е, така якась інакша, інакша вимова слів, е, це може бути діалект.
Угу.
Тобто, можливо, хтось це маркує як суржик, дуже часто насправді так трапляється, але краще пропоную вам перевірити і впевнитися в тому, суржик це чи ні, і щоб ми дали мовний коментар, все-таки надіслати і дізнатися точно. Щоб ви не, не думали, не гадали, ми готові, ну, підтримати вас у допитливості і завдяки оселі голосів і історії, аби ви набули цю мовну ідентичність. І знаєте, для мене діалекти і визнання діалектів діалектами, а саме не суржиком, так, а діалектами, для мене це про присвоєння мови. Тобто, коли ми кажемо, що е, якась частина української мови насправді нібито суржик, ми віддаємо наше багатство, ну, незрозуміло куди, так, тому що ми кажемо, що це нібито російська, але це ж не так. Абсолютно не так. І коли ми називаємо нарешті речі своїми іменами і кажемо, що діалект – це діалект, ми е, якраз присвоюємо собі ту мову, яка нам належить. Тому що е, оця якась е, двоякість у сприйнятті діалектів, оця невпевненість – це наслідок е, радянських впливів, це наслідок тоталітарної системи. Бо наскільки я знаю, що не лише радянська тоталітарна система впливала, що, наприклад, той же Муссоліні в Італії, він теж був проти діалектів, тому що діалекти – це що? Діалекти – це розмаїття, це не уніфікованість, це не одноликість, це визнання того, які всі різні є.
То отут якраз було в будь-якій тоталітарній є бажання все-таки підрівняти всіх під одну гребінку і сприймати всіх однаково, ну, і робити максимально безликими. І отут якраз, коли ми приймаємо свою розмаїтість, коли ми визнаємо, що інші люди можуть бути іншими, так, що їм не обов'язково бути такими, як ми, і ставитися з допитливістю до того, як говорять інші, присвоювати собі те, що належить нам, це таке, мені здається, класний хід для того, аби повернути себе собі і для того, аби дати іншим людям, які, ну, справді інші, тому що так регіонально, територіально, мовно склалося, бути іншими. Ну і зрештою ми нашу розмаїтість також можемо побачити не лише в мові, ми можемо побачити у орнаментах вишиванок.
Так, е,
Тобто, коли ми дивимося, які вони різні є, ми, ну, це такий наочний ніби приклад, як зрозуміти, як мова різниця. Ну, так само, як і орнаменти вишиванок. Це так само. І нам же цікаво дивитися на те, які інші ці взори, які вони цікаві, які вони нестандартні, так? Ну, тобто, не такі, як у нас, чи, чи ми не такі, як хтось. От, то отут такий хороший приклад наочний для того, щоб ставитися до не вороже, не виправляти, казати, ти, ти говориш неправильно, там, не дрібний, а дрібний, ахаха. Ну, тобто, щоб не робити отак, не висміювати когось, а запитати, а, а звідки ти, а чому ти так говориш, а там, чи говорила так твоя бабуся, чи дідусь, тобто, чи, чи, чи у вас взагалі всі вдома, можливо, так говорять. Ну, тобто, отаким чином е, вибудовувати діалог е, без і, і, без а з цікавістю, і мені здається, що це допоможе повернути ідентичність мовну не лише людині, яка говорить, а й людині, яка слухає.
так, е, це не лише про мову і про вишиванки, це ще й про обряди, і про традиції, які теж дуже різні, і на які теж дуже цікаво дивитися, і які теж дуже цікаво вивчати, що там а, в якомусь іншому регіоні України не так, як у нас, так, і з чим воно відрізняється, чи що є спільного. А от е, кожна м, область, кожний регіон України має свій діалект. Ну, скажімо, от донецький існує діалект?
Е, от це чудове запитання насправді, тому що дуже часто люблять казати там одеська мова, так, харківська мова.
Угу.
Е, ні, так, так немає. Е, не кожен регіон, є регіони, у яких от прямо, ну, близько до їхнього географічного кордону обласного. Це, наприклад, Чернівецька область, у них буковинський діалект.
Е, але от Донеччині так не випало, і Одещині так не випало. Бачите, я кажу ж, на Одещину у вас два говори. Нема такого, що на один регіон один говір.
Мгм.
І це навпаки збагачує, це підсилює. Так, на Донеччині частково, якщо я не помиляюсь, не хочу обманювати, степовий говір. Степовий і частково слобожанський. Бо Луганщина, то я точно впевнена, що там слобожанський, Донеччина, швидше всього, там такий перехід, тому що от з діалектами дуже легко кордон прокласти не можна.
Мгм.
Це не кордони на картах, так, не політико-географічні кордони. Діалекти переносяться, так, вони зберігаються в людях. І крізь людину ми не можемо прокласти кордон. І, власне, тому є такий термін, дуже він мені подобається, от мовний кордон називається ізоглосою. І оця невизначеність, ну, неконкретність переходу одного говору в інший називається вібрацією ізоглоси. Тобто, от якраз в деяких регіонах оця вібрація ізоглоси якраз сильно, ну, може відчуватися і можуть бути риси і того говору, і того говору. І в цьому немає нічого поганого. Навпаки, така і подвійне багатство, тому що ти одразу є носієм ніби двох культур. От. Ні, донецького діалекту лише донецького немає. Є слобожанський частково і частково степовий, більшою мірою степовий. В принципі, до степового говору він найбільший в країні. Там е, належить дев'ять областей, і, і разом з Донецькою, до речі, частина Одеської належить теж. Тобто от Одещина якраз на межі Сходу і Заходу, і це відчувається мовно. І, наприклад, якщо згадувати, наприклад, північ країни, то Київська область, це вона частково наддніпрянський говір, частково середньополіський говір і частково волинський, зовсім трошечки.
Мгм.
Тобто, бачите, зовсім інакше сприймається тепер карта України. Не, не обласний поділ, а мовний. Він якийсь зовсім інакший, зовсім свіжий до того, як ми звикли.
Тому, тому так, тому долучайтеся до того, щоб формувати ось цю карту, так, мапу України, мовну, насправді, яка може бути, яка може так змінити кордони, насправді, <laughs> так, якщо говорити ось такими мовними якимись термінами, то просто і так і справді змінити кордони. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви долучилися до нас, за те, що це пояснили, і за те, що взагалі-то започаткували таку тему, тому що наразі от ми багато говоримо про, про українську мову, про вивчення мови, про ем, таку українізацію, лагідну українізацію, так, про бажання людей вивчати мовні якісь аспекти, історичні аспекти.
Дякуємо.
А ось діалектний такий аспект, насправді ми ще цієї теми не торкалися. А це так дуже цікава тема, тому що настільки багатобарвна українська мова, що ми і не знаємо про це майже нічого. Тому дякуємо вам, Іванко, за те, що почали це і підняли цю тему. Іванка Світляр, очільниця проєкту «РІТ», була сьогодні з нами на зв'язку. І ми говорили про різноманітну, багатобарвну, солов'їну українську мову, так, яка має безліч діалектів, про які, бачу, одеський, ну, для мене, наприклад, теж була новина, що в нас два діалекти поєднуються, а ми всі все життя вважали, що на Одещині говорять суржиком. Виходить, не все так, не, не зовсім так, як ми думали таке.
І ні одного з них повністю нашого. Доводиться ділити, так?
Так, <laughs> так, доводиться ділити, ділитися цим всім, але, можливо, це мова і прекрасна.
Е, так, е, на цьому завершуємо цей блок, але не завершуємо марафон. За кілька хвилин будемо підбивати підсумки, тож залишайтеся із нами.